Сирник «Три шоколада». Це ще та насолода, повірте, хто його приготує, влюбиться одразу з першого шматочка. Ніжний, можна нарізати у вигляді пляцка, можна у вигляді тортика. Як вам смакує, так що готуйте. Для початку нам потрібно збити кисломолочний сир з яйцями та цукром блендером. Можна не давати взагалі цукру, все одно буде смачно. Потім додаємо розтоплене масло хі. Я обираю від Better For You, воно справді одне з найкращих, без ГМО, з ідеальним складом. Просто суцільна користь для нашого організму. Для більшого аромату додаємо ванільну пасту чи ванільний екстракт, трішки кукурудзяного крохмалю, сметани і все це збиваємо знову блендером. Потім ділимо сирну масу на три рівні частини. Одну залишаємо просто білою, до іншої додаємо 1 столову ложку какао, а до третьої частини 1 чайну ложку. Беремо форму, застелену пергаментом, не потрібно її нічим змащувати, і почергово викладаємо наші кольорові маси. Випікаємо сирник у духовці, потім повністю його охолоджуємо, поливаємо за бажанням зверху глазур'ю, ставимо в холодильник і вже можемо смакувати.